Разом з черговою групою ремонтників 148-ї окремої артилерійської бригади їдемо до гармати «Цезарь». Це велика гармата, і переміщати її з передової в разі якоїсь поломки небезпечно. Може бути помічена ворогом, а ціль дуже приваблива. Тому ремонтники виїжджають безпосередньо на бойові позиції і там вже лагодять, які відбуваються поломки. В небі можуть бути ворожі очі, які постійно спостерігають за тим, що відбувається на полі бою та навколо нього. А вже вони можуть навести ударний дрон FPV. Тому рухатися треба дуже швидко. А вон вона. Ми приїхали.
Виверни руля, я ще залізу там подивлюся, що там було. Можна глушити? Так, у нас тут, значить, вирвало тормозний шланг на ручник. І через цю проблему машина, виходить, затормозилася і далі рух не може здійснювати.
Через що це відбулося?
Бачите, тут гілля багато, де щось зачепилося, і воно його обірвало. Заводом не передбачено якоїсь защити на це все.
А як часто така трапляється поломка?
Ну, зараз буде зима, буде болото, буде мороз, то буде майже кожен день.
Наскільки?
<laughs>
Ну, машина не виїжджає там десь в тил, тому що це ж палєва жопа.
Ні, в тил виїжджає машина, якщо якась така серйозна поломка і треба робити заміну машині, тоді вона виїжджає. Техніка хороша, надійна. До осколків рятує. Тут можна по машині подивитися, є і що броньоване шкло витримало, і є, що двері витримали.
Да, там є. Воно на рукаві.
Ну, від осколків рятує.
Воно
Є стекло, пошкоджене стекло, ось осколочки.
двері, двері, двері.
Були раз, два. Як би мовити, з тамтої сторони є великий осколок такий. Раз, два, три. От. Осколки, отам файно посікло. От.
Бачите, там великий осколок йшло. Що можемо зробити по машині, то робиться, а що не можемо зробити, то викликаємо ремонтну бригаду.
Ну, кажуть, що Цезарь такий він ніжний.
На ній дуже багато датчиків є. І погодні умови, пилюка, все впливає на такий. Тут на одному лотку стоїть 4-5 датчиків. Це є лоток, який подає кабани в ствол. Виходять ось втулки тут є, які виходять з ладу. Ну і редуктора, і гідромотори.
Гідромотор.
Наші умудряються пацани закачувати мастила і азот на ній. Теж закачують вже на вогневик.
Якби не оці хлопці, то ця машина би половини того не настріляла, що вона настріляла.
Я думаю, що зараз, коли машини тут проходять нас випробування.
Отак. Це люди, які в тіні знаходяться, але вони, ну, завдяки їм ці машини працюють.
Проходять нас випробування, ну,
А ці машини потребують часто ремонту.
Мені навіть нема що додати.
Ну, то є Ваня, то є золота людина.
<laughs>
Ремонтники, вони приїхали, тихо зробили. Потім кажуть, екіпаж САУ «Цезар» вразив гармату. Але ми б її не вразили, якби вони її не поладили. Ну.
А так,
У нас є своя робота, ми обслуговуємо її, обслуговуємо. Але якщо якась серйозніша поломка, ну, ми не можемо то зробити, вони більш знають технічну частину. Так як і ми, і вони розуміють, що від нашої роботи залежить, ну, тих хлопців, які сидять на передньому краї. Такі. Ми розуміємо, що там люди більш замучені. Ну, що ми стріляємо, ми, може, їх спасемо когось. От і все.
І скільки по часу у вас піде на те, щоб полагодити? Чи в середньому виходить?
Ну, вже все, в середньому 20 хвилин або півгодини, в залежності від погодних умов. Я ж кажу, якщо це зимою, то там треба те все болото звідти вигарбати, вибити, вистукати. Це може бути і година, півтора. Так якраз, ну, як зараз тут не такого сильного болота немає, то справилися за 20 хвилин.
Скільки ви вже займаєтесь саме лагодженням Цезарів?
Ну, вже півтора роки десь приблизно.
Що можете сказати про машину?
Ну, можу сказати, що машина хороша, ну не для наших погодних умов. Ну, така вона делікатна, вона ніжна дуже, дуже щепетільна. Але ворога б'є цільно, слава Богу, б'є і буде бити. Все, можна перевіряти. Відійдіть трохи.
20 хвилин Цезаря починено, і він знову може навалювати по ворогу. Ось так працюють десантники 148-ї окремої артилерійської бригади. Їх ремонтні лікарі.
Героям слава!